Передріздвяні роздуми, день 25. Слава на висотах Богові. Коли Ісус Христос народився у Вифлеємі, тоді ангел Господній з'явився пастухам, і слава Господня їх осіяла. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання». Ангели, як небесні сили, становлять придворну варту Господа Бога, якого Святе Писання називає Господь Саваот, Господь сил небесних. Їхнім завданням є прославляти Бога та служити Йому, виконуючи різні послаництва. Як сказано, нехай поклоняться Йому всі ангели Божі, хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Отож, хоч Євангеліє виразно про це не згадує, однак немає сумніву, що ангели першими прийшли адорувати і прославляти дитятко Ісуса, яким Бог сказав: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотнувся об камінь». Не задля ангелів народжується на землі Син Божий, і не ангельську природу він прийняв для себе, проте вони йому вшановують, прославляють, йому служать, прославляють цю немічну дитину, бо добре знають, що це Божий син, кажуть богослови, що гріхом ангелів, за який багато з них були викинані з неба та вкинені в пекло, був їхній бунт, бо вони не хотіли поклонитися Богу чоловікові, якого Бог появив їм у видінні. <clears throat> Вони вважали себе чистими духами, досконалішими і вищими від Бога чоловіка, сина чоловічого, але більшість небесних ангелів поклонилися, прославили та були готові йому служити. Це ж був головний обов'язок кожного сотворіння. Виконання цього обов'язку і не применшується гідність сотворінь, а навпаки, воно є шляхетним і справедливим ділом. Тому ангели – це служебні духи, бо вони служать не тільки Богу своєму Творцеві та істоті вищій від себе, але також людям, нижчим від себе природою, бо так хоче Бог. Скільки, отже, людина повинна би навчитися ангелів? <clears throat> Коли євангелист каже, що вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, щоб хвалила Бога, то це відноситься не тільки до самих ангелів, але також до безмежного числа зір і планет, які кружляють у просторах у придивному ладі, чим прославляють Бога та служать потребам людей і інших сотворінь. Велика сила ангелів вказує на присутність Бога в цій вифлеємській дитині.
Ангели хвалили Бога, промовляючи «Слава на висотах Богу». Цими словами вони не тільки висловлювали просьбу і бажання, щоб Бог був прославлений, або пророцтво, що Він буде прославлений в майбутньому, але це були слова прослави і поклін визнання Богові за все, що Він учинив, а головно, що послав свого Сина на землю для відкуплення людського роду. Отак то в різдвяну ніч небо і земля, ангели і люди об'єдналися, щоб прославити Бога. Через воплочення і народження Божого Слова Бог одержав найбільшу славу, бо це найбільше Його діло та найвідмовніше виявлення любові, як сказано, Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного прославив. Через воплочення і народження Божого Слова Бог одержав найбільшу славу, бо це найбільше Його діло. Так невимовніше виявили любов, що сказано. А тому, що у воплоченні і народженні Бог упокорився і применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібно до людини, тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Так Бог відкриває те, що було закрите, щоб ми навчилися, що через покору доходимо до слави, і тому всі покорення нам не пошкодять, бо колись таки виявиться наша велич, якщо ми її здобули покорою. Ангели прославляють Бога, співаючи «Слава на висотах Богу, бо Бог мешкає на висотах неприступного світла. Тепер же Бог прославив Синові, бо Син – це відблиск Його слави, образ Його істоти. І через Сина виявилася безконечна любов Бога Отця до людей. Тому при кінці свого теземного життя Христос міг сказати: «Я тебе, Отче, на землі прославив, виконавши діло, яке ти дав мені до виконання». Слава Божа є ціллю, задля якої Бог сотворив світ, зокрема людину. Це основна і незаперечна істина. Гріхом людина намагалася знищити належну Богові славу. Тому воплочення і народженням Божого Сина Бог прославляється, бо нищить владу гріха. Хоч при народженні Ісуса Христа все було простенько, бідне та незначне в очах людей немічна дитина, убога Марія, праведний Йосип, вертеп, ясла, бідна обстановка і кілька убогих пастухів, однак не від цього залежить Божа слава. В Божих очах має вартість його син, воплочена та його любов до Отця, від себе і від усіх людей. Тому та простота і вбоство мали вартість, бо один тільки віддих маленького Ісуса більше прославляє Бога, ніж усе інше, хіба тільки тоді, коли перебуває в злуці з Ісусом Христом.
Як ангели прославляли Бога, так і всі створіння, головно і в людини, має обов'язок славити Господа. Однак з-поміж усіх сотворінь людина найбільше опирається Божій славі, хоч вона є найкращим і найдосконалішим Божим створінням на землі, обдарована розумом і свобідною волею, але цими найціннішими дарами вона зловживає, щоб ображити Бога, чого не спроможні робити інші створіння. Тому ту пісню ангелів «Слава на висотах Богу» треба розуміти також, як і заохоту і пригадування, що ми понад усе ставили Божу славу та її на кожному кроці, кожній хвилині Господа віддавали за словами апостола «Усе робіть на славу Божу». Ціле наше життя стане одним гімном про славу Бога, якщо будемо завжди зберігати в своїй душі ласку Божу, виконати сумлінно всі наші вчинки з добрим наміром і з чистою любов'ю до Бога. Ісусе, навчи мене, щоб я могла Тебе прославляти всі свої обов'язки, вчинки, думки, слова, щоб я могла завжди говорити все на славу Божу. Амінь.